За що бореться Українська повстанча армія УПА? Українська повстанча армія бореться за українську самостійну соборну державу і за те, щоб кожна нація жила вільним життям у своїй власній самостійній державі. Знищення національного поневолення та експлуатації нації нацією. Система вільних народів у власних самостійних державах – це єдиний лад, який дасть справедливу розв'язку національного і соціального питання в цілому світі. УПА бореться проти імперіалістів і імперій, бо в них один пануючий народ поневолює культурно і політично та визискує економічно інші народи. Тому УПА бореться проти ес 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 ер і проти німецької нової Європи. УПА з усією рішучістю бореться проти інтернаціоналістичних і фашистсько-націонал-соціалістичних програм та політичних концепцій, бо вони є знаряддям завойовницької політики імперіалістів. Тому ми проти російського комунобільшовизму і проти німецького націонал-соціалізму. УПА проти того, щоб один народ, здійснюючи імперіалістичні цілі, визволяв, брав під охорону, під опіку інші народи, бо за цими лукавими словами криється огидний зміст – поневолення, насильство, грабунок. Тому УПА бореться проти російсько-більшовицьких і німецьких загарбників, поки не очистить Україну від усіх опікунів і визволителів, поки не здобуде української самостійної соборної держави, в якій селянин, робітник і інтелігент могтиме вільно, заможно і культурно жити та розвиватися. УПА за повне визволення українського народу з-під московсько-більшовицького ярма, за побудову У С С Д без поміщиків, капіталістів та без більшовицьких комісарів, енкаведистів і партійних паразитів. В українській державі влада вважатиме за найвищий свій обов'язок інтереси народу, не маючи загарбницьких цілей та поневолення країн і пригноблення народів у своїй державі, народна влада України не витрачатиме часу, енергії та коштів на творення апарату гноблення. Українська народна влада всі економічні ресурси та всю людську енергію спрямує на побудову нового державного порядку, справедливого соціального ладу, на економічне будівництво країни та культурне піднесення народу. В лавах УПА борються українські селяни, робітники та інтелігенти проти гнобителів за У С С Д, за національне і соціальне визволення, за новий державний порядок та новий соціальний лад.
Перше. За знищення більшовицької експлуататорсько-кріпацької системи в організації сільського господарства. Виходячи з того, що земля є власністю народу, українська народна влада не накидуватиме селянам однієї форми користування землею, тому в українській державі допускатиметься індивідуальне та колективне користування землею в залежності від волі селян. Друге. А. За те, щоб велика промисловість була національно-державною власністю, а дрібна – кооперативно-громадською. Б. За участь робітників у керівництві заводами, за фаховий, а не комісарсько-партійний принцип у керівництві. Третє. А. За загальний восьмигодинний робочий день. Понаднормова праця може бути тільки вільною, як і кожна праця взагалі, і робітник отримуватиме за неї окрему зарплату. Б. За справедливу оплату праці, за участь робітників у прибуткових підприємствах. Робітник отримуватиме таку зарплату, яка потрібна для забезпечення матеріальних і духовних потреб цілої його сім'ї. При річних підсумках господарського стану підприємств кожний робітник одержуватиме у господарсько-кооперативних підприємствах дивіденд, а в національно-державних – премію. В. За вільну працю, вільний вибір професії, вільний вибір місця праці. Г. За свободу профспілок, за знищення стахановщини, соцзмагань, підвищування норм та інших способів експлуатації працюючих. Четверте. За вільне ремесло, за добровільне об'єднування ремісників у артілі, за право ремісника вийти з артілі та індивідуально виконувати працю і вільно розпоряджатися своїм заробітком. П'яте. За національно-державну організацію великої торгівлі, за громадсько-кооперативну дрібну торгівлю та за дрібну приватну торгівлю, за вільні базари. Шосте. За повну рівність жінки з чоловіком у всіх громадських правах і обов'язках, за вільний доступ жінки до всіх шкіл, до всіх професій, за першочергове право жінки на фізично легшу працю, щоб жінка не шукала заробітку в шахтах, руднях та на інших важких промислах і внаслідку цього не руйнувала свого здоров'я. За державну охорону материнства. Батько сім'ї одержуватиме, крім плати за свою працю, додаткову платню на утримання жінки і неповнолітніх дітей. Лише в таких умовинах жінка матиме змогу виконувати свій важливий, почесний і відповідальний обов'язок матері і виховательки молодого покоління. Сьоме. А. За обов'язкове середнє навчання, за піднесення освіти і культури широкої народної маси шляхом поширення мережі шкіл, видавництв, бібліотек, музеїв, кіно, театрів тощо. Б. За поширення вищого і фахового шкільництва, за невпинний ріст висококваліфікованих кадрів, фахівців на всіх ділянках життя. В.
За вільний доступ молоді до всіх вищих навчальних закладів, за забезпечення студентства стипендіями, харчами, помешканнями та навчальними приладдями. Г. За всебічний гармонійний розвиток молодого покоління, моральний, розумовий та фізичний. За вільний доступ до всіх наукових і культурних надбань людства. Восьме. За пошану до праці інтелігенції, за створення таких матеріальних основ праці, щоб інтелігент, будучи цілком спокійний про завтрашній день та про долю сім'ї, міг віддатися культурно-творчій праці, мав потрібні умовини до праці над собою, постійно збагачував свої знання та підвищував свій розумово-культурний рівень. Дев'яте. А. За повне забезпечення всіх працюючих на старість та на випадок хвороби чи каліцтва. Б. За широке запровадження охорони народного здоров'я, за поширення сітки лікарень, санаторій, курортів та будинків відпочинку, за збільшення лікарських кадрів, за право працюючих на безплатне користування всіми закладами охорони здоров'я. В. За особливу державну опіку над дітьми і молоддю, за поширення сітки дитячих ясел та садків, санаторій, таборів відпочинку, за охоплення всієї дітвори та молоді державними закладами опіки та виховання. Десяте А. За свободу друку, слова, думки, переконань, віри і світогляду, проти офіційного насаджування суспільності світоглядних доктрин і догм. Б. За вільне визнання і виконування культів, які не суперечать громадській моралі. В. За відокремлення церковних організацій від держави. Г. За культурні взаємини з другими народами, за право виїзду громадян за кордон для навчання, лікування та пізнання життя і культурних надбань других народів. Одинадцяте. За повне право національних меншостей плекати свою власну по формі і змісту національну культуру. Дванадцяте. За рівність усіх громадян України, незалежно від їх національності, в державних та громадських правах і обов'язках за За рівність усіх громадян України, незалежно від їх національності, в державних та громадських правах і обов'язках, за рівне право на заробіток і відпочинок. Тринадцяте. За вільну українську по формі і змісту культуру, за героїчну духовність, високу мораль, за громадську солідарність, дружбу та дисципліну. Серпень тисяча дев'ятсот сорок третього року.